Вітаю, друзі! Зараз приїхав на озерце тут у нас в Манітобі. Озеро це заселене форелькою. Сюди люди їдуть спеціально, щоб половити форельку. Ну і я приїхав спробувати. Це я перший раз тут на цьому озерці. Е, ще нічого не піймав. Е, було пару поклівок, але нічого не витягнув. Ну, моя основна мета сьогоднішнього виїзду на озеро — це не риба, а посидіти наодинці, подивитись на небо, на природу, відпочити і поспілкуватись з вами. І в сьогоднішньому відео я дам відповідь, свою відповідь тим хейтерам, які мені пишуть разну, разну чепуху, так? Я не сподіваюсь, що це відео подивиться багато людей. Я вибачаюся, але я одним оком дивлюсь на мою вудочку, тому що все ще не залишаю е, надії, що я щось піймаю. Так ось, я не сподіваюся, що це відео подивиться багато людей, що це відео стане там якимсь, я не, не знаю, популярним. Але навіть якщо одна людина його подивиться і зробить висновки і зміниться, то навіть цього вже достатньо, і це варто того, щоб зробити це відео. Ну і, як я вже сказав, я дам <laughs> відповіді, жорсткі відповіді е, всім е, псевдопатріотам, е, які мені там щось пишуть разну чертихню. Так? Ви знаєте, що я зробив два відео. Останнє відео і одне відео я зробив десять днів тому, в яких я надав свою оцінку українцям, Україні, ну і багато чого цікавого розповів. І я почав отримувати <laughs> такі коментарі, листи, там деякі, деякі горячі голови на, на, навіть почали мені загрожувати, писати: «Хо, зустрінемо, будеш там десь щось. Ех! Ну, давайте зустрінемось, чого ж там.
Так ось, відповідаю по порядку. Перший коментар із теми. Чому ти кажеш, що в Україні багато совкової вати, Радянський Союз давно вже розвалився і багато українців народились після Радянського Союзу? Так, і це правда, так. Радянський Союз розвалився, багато українців народилось після Радянського Союзу, але ну, не треба забувати, що ватою не народжуються, ватою становляться, так? І ця радянська машина під назвою «Совок», вона нікуди не ділась з розпадом Радянського Союзу. Всі ці роки вона продовжувала працювати і справно працювати, так, робити те, що вона робила і до цього, і вона і справно е, перетворювала з молоді такої е, чесної, відкритої, відчайдушної, е, вумної молоді е, ватне е, суспільство. І так, з розпадом Радянського Союзу, на жаль, ця машина не, нікуди не ділась. У України було декілька шансів, декілька можливостей розрушити цю машину, так, під назвою «Совок», але Україна, на жаль, цими можливостями не скористалась. Е, в української молоді є зараз такий шанс розваляти цю совкову машину по виробництву вати раз і назавжди. Самостійна українська мова цього зробити не зможе. На жаль, ця совкова машина тримає всі ресурси, всі гроші, і це не так просто. Але за допомогою Заходу, за допомогою західних країн, у, радя... у української молоді зараз є можливість розвалити цю совкову машину і припинити виробництво вати в Україні. Я не впевнений, чи вони зможуть це зробити, чи вони скористаються цим е, унікальним, е, унікальною цією можливістю, чи ні. Але можливість така є. І поки цю машину не розвалють, в Україні так і буде процвітати вата. Це моя вам відповідь, так? І мені байдуже, коли ви народились до Радянського Союзу, після Радянського Союзу, це не змінює нічого. І якщо ви хочете запитати, хто я, так, я також вата. Я така ж вата, я такий же самий продукт цієї машини, совкової машини. Але, але я це розумію, я е, це осознаю, так, і я намагаюсь з цим боротись. Звісно, в мене не виходить побороти все, все ватне, що в мене є, але принаймні я, на відміну переважної більшості української вати, я намагаюсь з цим боротись. Це перший, так, е- момент. Друга теза, яку мені закидають. Яке ти маєш право щось розсусолювати про Україну, ти знаходишся за тисячі кілометрів від України, живеш в Канаді, ти не маєш права, не маєш морального права і бла-бла-бла. На це я хочу вам відповісти, що більшість свого життя я прожив в Україні. Я будував Україну, я сплачував там податки, так? Зараз я живу і працюю в Канаді. Я працюю, всі мої гроші, вони чисті, вони прозрачні. Я сплачую податок з кожного центу, який я отримую. І Канада з моїх податків допомагає Україні, допомагає З С У і допомагає вам, біженцям, так, допомагає тим українцям, які зараз їдуть сюди до Канади. Це з моїх податків, це з податків таких же самих людей, як я в Канаді. Тому я маю право і моральне, і не тільки моральне дивитись на ту країну і е, мати мою точку зору і висловлювати мою точку зору про ту країну, куди йдуть мої гроші. Не тільки мої гроші, а там, де я прожив, так, там, де залишились мої рідні, мої близькі, е, моя частка життя. Тобто я право і маю е, розказувати те, що я розповідаю. Це вам другий мій аргумент. Наступна теза. Якщо ти такий патріот України, чому ти не воюєш в Україні? І на це я вам відповім, друзі мої. А чому я повинен воювати в Україні, так? Е, я вам скажу так. В дві тисячі чотирнадцятому році, коли е, замість однієї мафії банди прийшла інша мафія банда, я до цього не мав жодного відношення. Я не приводив цю банду до влади, так? І я не мав відношення до того дерибану, який ця банда е, там е, почала робити, замість того, щоб боронити свою державу, так, замість того, щоб е, боронити своїх співвітчизників. Ця банда зайнялась там е, розподілом грошових потоків. Е, вона надала там декілька днів е, цієї ваті, яка привела цю банду до е, до влади, щоб та <laughs> вата пограбувала декілька там заможніх домів, там стирили собі ці золоті унітази, так, таке інше. Е, я до цього не мав жодного відношення. І захищати цю банду варюх я не мав жодного бажання. І досі не маю такого бажання, так? І захищати це ватне суспільство, яке я не поважаю, е, яке я не сприймаю нормальним суспільством, здоровим суспільством, я <laughs> також не збираюсь і не збирався. І це моя відповідь, чому я не воюю зараз, так? Я не маю жодного відношення до того, що ви набудували в Україні, в класній країні, так? Я не маю жодного відношення до всього того, до ч-, до чого ви довели цю країну, класну країну. Отже, чому я повинен її боронити? Це ж ви ж все це натворили, це ж ви ж привели туди, де Україна є зараз. Отже, бороніть її, будь ласка. І це моя відповідь на цей закидон, так? Наступна теза, яку я отримую. Ти не був тут під бомбежками, ти не бачив, як тут літають бомби, бла-бла-бла-бла-бла. Тому не маєш права про це взагалі щось казати. То я вам, ватні голови безтолкові, нагадаю, що війна в Україні почалась в дві тисячі чотирнадцятому році, так? І особисто я все втратив. Те, що зараз втрачаєте ви, так? Я особисто втратив в дві тисячі чотирнадцятому році. Я втратив багато друзів, багато класних людей, кращих людей в дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках, які гинули, так? Все це я переживав тоді. Я бачив сотні тисяч біженців. Це були такі ж самі громадяни України, як і ви. Це були такі ж самі українці, так? Які все втратили, яких вбивали, яких грабували. Але ж ви ж чомусь того часу думали, та це вони там е, на Сході самі дураки, вони там самі нехай собі розбираються, моя хата з краю, нічого не знаю. До речі, до речі, е, окей, я повернусь до цього трошки пізніше. І скажіть мені, будь ласка, хоч один з вас, е, цих горе-патріотів, які зараз мені там щось пишуть і щось там мені розповідають, що я можу, можу робити, що я не можу робити. Хоч один з вас допоміг хоч одному українцю зі Сходу, е, який е, тікав від війни, так, як зараз біжите ви, хоч один з вас допоміг грошима, хоч один з вас допоміг, е, надав житло е, людям, які все втратили. <laughs> А?
А ну-ка, задайте собі таке питання. Але зараз ви бігаєте по всьому світові і благаєте, і щоб вам допомогли, і ще й крутите носом, розповідаєте, тут вам не так, сям вам не етак, там вам не так допомогли, сям вам не так, е, щось там показали. І після цього ви дивуєтеся, як же це так, я же ж такий же ж, я ж, я ж, вот же ж, він же ж, я ж, <laughs> ха-ха, а чому ж мені не допомагають? Так от я вам скажу, це саме завдяки вашим ватним башкам, так, тому що ви сиділи, моя хата з краю, нічого не знаю, вони там самі розбираються, розберуться. Е, війна й прийшла зараз до вас. Так? Це саме тому, що ви так відносились до всього в дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках. Я знаю справжніх українців, лицарів, класних людей, найкращих людей, найкращих українців, які в той час пішли боронити страну, так? І, до речі, я втратив декілька таких е, друзів, які пішли в Азов, які пішли в інші форми, формування, так, воєнізовані формування, і які чинили опір. І завдяки цим людям е, ви мали це вікно декілька років для того, щоб хоч якось включити вашу голову і подумати хоч про щось, так? Але давайте ми з вами зараз підрахуємо так, яка ж ціна українського, скажімо так, патріотизму, української свідомості і такому іншому. Скільки людей пішло, в Україні було сорок шість мільйонів мешканців, так? Скільки людей пішло боронити страну? Тисяч двісті, триста максимум. Скільки людей пішло волонтерами, людей, які дійсно люди, українці з великої літери, так, з великої букви. Скільки пішло людей волонтерами допомагати тим, хто е, втратив все, так, допомагати воякам, допомагати біженцям. Ну, нехай ще сотня тисяч людей. Отже, з сорока шести мільйонів набереться, ну, скільки? Півмільйону, так? Ні? Більше? <laughs> Так, оце, оце ціна е, вашої так званої е, української е, патріотизму, так? Вашого патріотизму, вашого особистого патріотизму. Всі інші сорок п'ять з половиною мільйонів сиділи в себе на дивані, дивились і там щось там вигадували. А в той час, в той час більше мільйону людей, більше мільйону людей зі сходу України були біженцями. Люди втратили все, люди втрачали життя, так, так як зараз це происходить по всій Україні.
Але Україна цього не намагалась не помічати, і особисто ви, більшість з вас намагались цього не, не, не бачити, не розуміти. Ну, вас же ж це не цікаво було, вас же ж це не касалось, так? Це зараз, ось зараз, коли прийшли і вашу ватну голову е, стукнули, от тоді до вас дійшло, що ха-ха, буває і таке. Е, так от, це результат роботи цієї совкової машини по е, перетворенню людей в ватну масу. Так? Із сорока шести мільйонів, ну, ну максимум, окей, давайте ми з вами натягнемо, максимум мільйон, які справді щось розуміли, щось, про щось думали і намагались щось робити. Е, така ж сама машина е, працює і в Казахстані, і в Узбекистані, і в усіх інших пострадянських країнах. Так? І українська вата нічим не відрізняється від вати з будь-якої іншої ці, з цих країн. Е, єдина зараз е, різниця – це те, що українську вату розтормошили. Так? До неї прийшла біда, і українська вата почала кричати і ого-го-го-го. Е, <laughs> як же так, так, нас, нас оце от потривожили. Оце єдина різниця. І як, я, чим скоріше ви зрозумієте це, так, тим скоріше в Україні все зміниться, тим скоріше зміниться ваше життя і все зміниться на краще. Ну і останнє хочу сказати, що, на жаль, на жаль, дуже багато української вати зараз роз'їхалось по всьому світу. І Канада не виключення. Так? Тобто Канада вже починає це розуміти, вже закрила цю програму cuaet, вже починає дуже неохоче видавати візи, тому що побачила, з ким вона має справу. І я вам хочу сказати, що Канаду я, на відміну України, захищати буду. Захищати буду від цієї вати. Нормальні українці, нормальні люди, які приїжджають сюди до Канади, починають працювати е, легально, так, відкривають бізнеси. Welcome. Нормальним людям завжди всюди ради. Коли я дивлюсь на ці українців, які е, приперлись зараз і намагаються будувати таку ж саму совкову вату <laughs> тут, в Канаді, ой, ви тримайтесь. Ах, тримайтесь. Е, очікуйте для себе проблем. Це я вам е, кажу зараз точно, так? Тобто ні я, ні інші люди з цим миритись не будуть.
Я буду першим клієнтом будь-якого українського бізнесу, легального бізнесу, який зареєструвався, який працює, сплачує відсотки, сплачує податки, все чесно, це класно, це так треба жити в нормальному суспільстві і так треба працювати. Але всі ті горе-підприємці, бізнесмени так звані, які зараз там постять, е, роблю те-та, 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 але все це роблю за кеш, і все це, всі, всі е, обставини, ціни, все таке в особистих повідомленнях тільки. Ой, ви, ви, ви тримайтесь, так, і чекайте. Чекайте е, неприємних несподіванок для себе. Чекайте візиту ар сі сі, чекайте візиту інших органів, які будуть е, дуже, дуже, дуже з ентузіазмом з вами розбиратись, так? І хочу вам нагадати, що якщо ви потрапите на олівець до таких органів, ніякої мови про те, що ви пізніше отримаєте постійне резидентство чи зможете залишитись в Канаді, ну, у вас вже шансів не буде, так? І це треба мати на увазі. Так, я буду з вами воювати. Я їхав від вас, від вашої вати совкового підходу до життя. І я не хочу, щоб ви будували таке ж саме в Канаді. Ну і Канада не дозволить вам цього зробити. Так? Канада вас викине звідси е, трошки раніше, трошки пізніше, але вона вас викине звідси. І я буду цьому радий. Але, але всі ті хлопці та дівчата, українці, молоді, не молоді, немає жодної різниці, які е, згодні жити нормально, працювати, сплачувати податки, вести нормальний бізнес, you are welcome. Е, вам будуть тут раді, вас будуть всі підтримувати, і у вас буде все добре. Ну і на кінець хочу додати ще такий пі ес, знаєте, е, тому що це свіже таке, буквально сьогодні отримую е, повідомлення від одного е, е, хлопця. Пише мені: я такий-то, такий-то, тудимсь-сюдимсь, е, маю те-та, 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 можу те-та, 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 не могли б ви мені допомогти з роботою? Я йому відповідаю: здравствуйте, так-та й так-та, ні, не можу. Що б ви думали, що я отримую далі? Отримую наступний, <laughs> наступне повідомлення. О, а чого ж ти тоді обіцяєш, ти кажеш, ти на своєму каналі ведеш, а ти тоді не веди канал, а бла-бла-бла-бла-бла-бла і бла-бла-бла-бла-бла-бла. Друзі, ви мені скажіть, будь ласка, де я хоч в одному відео, хоч десь обіцяв вам, що якщо ви е, Звісно, е, виділите мені ваші дуже-дуже драгоцінні е, дві хвилини, напишете мені, що вам треба робота, і я все брошу і почну шукати вам роботу. От просто все брошу і зараз побіжу шукати вам роботу, щоб, ну, ну вам-то навіщо шукати роботу? Ну, є блогери, є Славко, там він зараз, я зараз напишу і, вибачаюсь, мошка, і він побіжить шукати мені роботу. Він просто візьме мене разом з диваном і перевезе мене в Канаду і вже мені дасть роботу, дасть мені там, знайде мене, мені житло і таке інше. Підкажіть мені, будь ласка, де я таке казав хоч раз, а? А такі, до речі, імейли і такі різні повідомлення через різні соцмережі я отримую дуже-дуже часто. Так от, я не буду робити вашу роботу за вас, так? І коли людина каже, що вона може допомогти чимось, це не означає, що людина буде робити все за вас, так? Тому е, змінюйте, будь ласка, відношення, якщо ви хочете, щоб вам хтось хоч щось, хоч якось допомагав, так? Е, робити вам все треба буде самостійно. Е, інші люди можуть вам порадити, можуть вас направити, але ніхто за вас вашу роботу робити не буде. Ніхто не буде вам шукати роботу, ніхто не буде вам шукати житло, ніхто не буде вас за ручку водити. Це вам вже треба робити самостійно. Так? Ви дорослі люди, ви прийняли рішення самостійно їхати в іншу країну. Ну і, звісно, якогось бажання продовжувати це спілкування в мене е, зовсім не було, немає і не може бути. Так? Він мені там щось потім ще просто щось написав, я просто заблокував і все. Тобто е, сприймайте допомогу таку, яку вам можуть надати, але не сприймайте пропозицію про допомогу, як за вас все хтось щось зробить. Друзі мої, як я сказав на початку цього відео, я не хочу нікого образити, я не хочу нікого а, а, утопити чи ще щось таке, так? Я вам спокійно розповів е, мій підхід до життя, мою позицію. Я людина вільна, я людина, е, яка має свою точку зору, і я можу висловлювати свою точку зору. І коли ви мені там хтось пише бла-бла-бла-бла-бла, відписуюсь від тебе, е, так ви також людина вільна, так? Тобто я ж вас не заставляв, я ж вас не змушував підписуватись на мій канал.
Ну і повірте мені, я не буду вас змушувати чи падати на коліна і благати залишитись на моєму каналі. Це ваше персональне рішення, це ваше право. Так само, як і це моє право висловлювати мою точку зору. Ще раз хочу сказати, що якщо хоч одна людина зрозуміє, про що я казав в цьому відео, вже варто було зробити це відео. Якщо е, ніхто не зрозуміє, жодна людина не зрозуміє, ну тоді що я марно витрачив час. Але це не сама велика утрата, яку я робив в цьому житті. Так? Друзі мої, я сподіваюся, що ви мене зрозуміли, і я сподіваюся, що ми з вами все ж таки зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!